А Херсонщина налякана, боїться повторення кримського сценарію. Депутати Генічеської райради повстали проти свого голови. Він, на думку селян, саботує роботу місцевої влади. І це небезпечно, бо від минулої суботи в селі Стрілкове засіли російські диверсанти. Вони захоплюють і утримують газорозподільчу станцію.
Тихе курортне містечко Генічеськ опинилося майже на лінії фронту. За кілька десят кілометрів від райцентру на тутешній газорозподільчій станції засіли російські десантники. Мешканці району налякані. Ширяться чутки про прихованих сепаратистів у місцевих органах влади. Начебто ті планують віддати територію Росії.
Старый глава райсовета и э, бывший глава районной администрации делал всяческое, чтобы поддержать сепаратистов, э, начиная с, э, с предоставления своей гостиницы э, российским оккупантам. Поэтому мы, активисты района, должны пресечь всяческие попытки сепаратизма в нашем районе, не дать возможность этим элементам проникнуть в наше общество.
И опасаюсь, что к нам сюда зайдут русские войска. Вот этого я опасаюсь больше всего. В нашей Херсонской области, возле газгольдерной вот этой станции, э, какие-то войска российские, которые защищают нас от терактов. Извините, мы двадцать три года прожили в свободной Украине. У нас в жизни, вы помните какой-нибудь хоть один теракт?
Аби запобігти можливому лиху, депутати райради зібралися на сесію. Кажуть, зробили це попри бажання голови Олександра Резнікова, який наразі самоусунувся від вирішення тутешніх проблем. У районі вештається чужинська армія, а голова райради – нічичирк.
У депутатов, которые пришли сегодня на сессию, есть гражданская своя позиция, что должна быть работать районная рада, председатель решать жизненнесущие вопросы, которые необходимо обеспечить и солдат питанием, одеждой, и чтобы район работал, чтобы получали заработную плату. А вот этот позор, это стыдно. Стыдно быть таким председателем.
На депутатське зібрання Резніков так і не прибув, тож обурені депутати вирішують обрати нового голову. Твердять, на це мають повне право. Два тижні тому очільник вже оголошував про свою відставку, але згодом передумав і в судах доводить свою легітимність. Утім, депутати вже мають нового кандидата на цю посаду. Громада вирішує забрати в Резнікова автівку та опломбувати кабінет. Та з'ясувалося, що спершу з кабінету треба прибрати самого голову райради.
Занимается самоуправством, использует свое служебное положение для того, чтобы давить на депутатов. А он давал указания своим подчиненным, сегодня еще, как он считает, подчиненным, хотя они ему уже не подчиняются и не должны подчиняться, чтобы сессия не состоялась. Сегодня делают все для того, чтобы здесь нашу землю украинскую топтала, это самое, рус, русский сапог топтал.
Голова зі звинуваченнями не згоден.
Все, что он сказал, это неправда. Во-первых, про сапог, там, про еще какой-то глупости полнейшей.
Зрештою, депутати змушують екс-голову піти з речами на вихід.
С вами давай вместе, давай посмотрим.
Ну, все же выходите, я выхожу потом последний, наверное.
Привселюдно кабінет голови Генічеської райради опечатують.
Александр Владимирович, смотрите, вот что опечатываем, смотрите, вот все как положено.
Нового голову мають обрати вже у понеділок на позачерговій сесії. Сподіваюся, минеться без провокацій. І влада в районі нарешті запрацює адекватно до складної ситуації. Олена Геращенко, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б.